Інспектор у Кропивницькому. Під час інспекції ми дізнались, що аби захищати городян від радіоактивного пилу, потрібно активно займатися озелененням міста. І зараз ми з'ясуємо, чи переймається цією проблемою мер і чи немає у нього тут конфлікту інтересів.
Ми завітали в Кропивницький через те, що є питання радіаційної загрози.
Це вплив радону, перш за все. Він впливає на легені, на дихальні шляхи негативно.
Рівень підвищений, так?
Рівень не підвищений.
Отже, радон в межах норми. А на що ж тоді потрібні десять мільярдів?
Розроблена державна програма. Є державна.
Це кошти з держави виділяються.
Да. На дві тисячі вісімнадцятий і дві тисячі двадцять п'ятий роки в розмірі сорока мільйонів.
Он як. Звичайно, не бажані десять мільярдів, але теж ласий шматочок. На що ж планують витратити ці гроші?
Спеціальні заходи будуть науково-дослідними інститутами пророблені. Наприклад, саме елементарний захід – треба провітрювати.
Пане мер, невже ви хочете сказати, що провітрювання вартує сорок мільйонів? Вам самому зараз не смішно?
Є програма по озелененню і по заміні дерев.
Оце вже цікаво. Але до питання озеленення повернемося трохи згодом.
Просто ми не знайшли жодної загрози. Навіть в районі, який знаходиться найближче до шахти, через дорогу, Завадівка, немає там проблеми радони.
Завадівка. Завадівка, це нормально.
Так само, як і немає підвищеного радіаційного фону. То знаєте, в чому є сенс? І що нам розказували жителі цього мікрорайону?
Да.
Що в них немає доріг, в них немає освітлення, і це ваше повноваження.
Да. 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 І це мої повноваження.
І що ви робите?
І ми їх вирішуємо. І...
Ну от за два з половиною роки в цьому конкретному мікрорайоні хоч один ліхтарик з'явився.
Зрозуміло, не в людей з'явилося, і не один ліхтарик, а цілі вулиці освітлені в людей.
Я про цей мікрорайон кажу.
І в нас є матеріали, і відео в тому числі.
І в нас є відео. Світло ми шукали там дуже довго.
Зараз ми йдемо по вулиці, де не горить жоден ліхтар.
Та ви неправду говорите, та ви не були на Завадівці, або ж були на одній якійсь вулиці.
На Завадівці. Чому ви подивитесь?
Про Завадівку мер і чути не хоче. Але в мене є ще одне питання.
Ви сказали про те, що є програма озеленення.
Да.
От на, яко, на якій вона стадії?
На стадії виконання.
Я не дарма запитав про озеленення, бо ж громадські активісти Кропивницького б'ють на сполох саме через вирубку дерев у місті. І ми навіть знаємо конкретні адреси.
На вулиці Академіка Тама цих сорок дев'ять дерев, які були спилені.
Да, да. А на частину дерев було надано дозвіл по погодженню з громадянами, які проживають у цьому районі, розпочали будувати об'єкт торгівельного та побутового обслуговування.
Аби говорити предметно про згоду громади, ми запросили на зустріч із мером активістку пані Надію. Але мої агенти, які пішли її забрати, повідомляють цікаву новину. Жінку не впускають у приміщення. Тож я вирішую втрутитися в процес.
Можна, будь ласка, запросити громадську активістку сюди?
Ви, будь ласка, не створюйте на рівному місці проблеми. Попередьте охорону, будь ласка, там е, Палівода, нехай її проведуть до мене в приймальню.
А ще десять хвилин тому охоронцю, який дізнавався, чи можна пропустити пані Надію, сказали категоричне ні.
Розкажіть ви зі свого боку деталі з історією з вирубкою дерев.
Прийшли от вранці люди в великій кількості, вирубали всі дерева, от сорок дев'ять штук, і зникли. Потім виявляється, що вони вирубали значно більше, ніж у них були дозволи. Але міська рада, знову ж таки, замість того, щоб проявити якусь принципову позицію, вони оштрафували їх аж на вісімсот п'ятдесят гривень. Mm. Це, знаєте, такий посил для всіх наступних. Ну, вирубайте, а там вісімсот п'ятдесят гривень заплатите.
Не просто оштрафували, а визвали на співбесіду. Доповнення до тих зобов'язань, які вони взяли на себе, вони взяли ще додаткові зобов'язання.
Що за конкретні зобов'язання?
Я ж вам не лісоруб, що я буду в деталях зараз за кожну віточку вам очитуватися.
Та виявляється, ділянка на академіка Тамма не єдина конфліктна зона.
Е, ось, наприклад, ще один великий сквер біля міського відділу міліції. Тут уже, от, бачите, на ньому такий прямокутничок і написано «Під забудову об'єктами торгівлі». І ми не знаємо, чи ми завтра не побачимо там те саме.
Ви не фантазуйте, будь ласка, тому що я не впевнений в тому, якщо під міським відділом поліції прийдуть і просто так вирубають дерева.
Звісно, просто так не вирубають. Як показує практика, у них все буде погоджено і законно. Адже такий приклад уже є.
Є ще проблема в тому, що деякі підприємці дозволяють собі розміщувати кіоски прямо на клумбах.
Да, да, да.
Ви знаєте про цю проблему? Це торгова марка «Ятрань», здається.
Угу.
Ви маєте до неї відношення?
Знаю, звісно, таку торгову марку. То можу і вас познайомити.
Це ваша торгова марка?
Знайомий. Торгова марка моя, да.
Ага.
Маю корпоративні права.
Тоді ви маєте точно знати і про клумбу, на якій замість трави і тюльпанів квітне ваш бізнес.
Кіоски ставлять відповідно до нормативно-технічної документації,
Ви знаєте про це?
О, так, звичайно, це в нас.
яка є або її немає.
Там клумба була багато-багато років. Вона комунальна власність. І там є зелентрест, який має, мав би там вирощувати квіти, але натомість там була просто трава. І нам кажуть, це як аргумент. Ви знаєте, ми поставили там кіоск, тому що ніяких квітів там не було. Але от був, був оцей конфлікт з громадою, коли громада якби виступила проти. Е, Натомість кіоск все одно поставили, підозри, як це називається.
Ви, як власник торгової марки, як міський голова, точно знаєте цю ситуацію. Розкажіть.
Я передав підприємство в довірче управління. Крапка.
Так, так.
Тому конфлікту інтересів немає, лобіювання інтересів приватної фірми немає. Це питання вичерпано.
А коли закінчиться каденція, ви назад повернетеся?
Вичерпано. А коли закінчиться каденція, будемо дуть, як дадуть.
Це стало просто таким собі прикладом. От зараз у нас наступний свіжий е, приклад будівництва кіоска на набережній. Так ця людина просто говорить, а чому мені не можна, якщо можна от меру встановлювати кіоск на клумбі?
Добре.
І я хочу. І він от уже йде і встановлює, встановлює свій кіоск.
Якому мерові встановлювати? Ну про що ви говорите, шановні?
Я, про, я говорю про те, що це приклад.
Ні, ні, в мера немає ніякого підприємства.
Не вишукуйте чорну кішку в темній кімнаті, коли її там немає.
Ставлення мера до містян і проблем з озелененням мені особисто вже зрозуміле. Тож ми прощаємося із пані Надією,
Дякуємо, дякуємо, Надь.
Ага.
а я хочу оголосити меру ряд завдань по зміні міста.
Я хочу конкретних дій.
Да? Так роби сам. Бери, запрягайся і працюй. І буде клас.
Вставайте тоді, я сяду на місце міського голови.
Так, пожалуйста, бери.
Давайте, я стану міським головою.
Давай. А я буду вашим радником, можна?
Так, але на громадських засадах.
На громадських.
Що ж, Андрію Павловичу, самі напросилися.
Перше, зробити озеленення міста. Записуйте, будь ласка.
Тому?
Друге, в Завадівці провести світло. Ах, добре, все, я стомився, міський голова хоче відпочити.
Да. Можна я вас заміню на цей час, а ви...
Да, да, можна, звичайно.
А ви...
<laughs> Все, дякую.
Насправді ми не жартуємо і рівно за місяць перевіримо, як ви впоралися із поставленими завданнями.